Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Миколаївелектротранс відкрив власний пункт незламності. Його обладнали на випадок аварійних відключень електроенергії та повних блекаутів. Як працює острівок зв'язку, бачила моя колега Наталя Засядько.
Тут тепло, є вода, зв'язок, безперебійний інтернет та навіть чай з печивом. Колектив комунального підприємства «Миколаївелектротранс» відкрив пункт незламності за власної ініціативи. Ідея з'явилася одразу після ракетної атаки минулого тижня. Тоді увесь Миколаїв, як й інші області України, залишився без електропостачання, тож діяти довелося швидко.
На базі нашого підприємства, на базі тролейбусного парку ми організували пункт незламності для того, щоб в умовах блекауту, коли російські терористи продовжують обстрілювати енергетичну систему України, люди могли зарядити телефони, випити гарячого чаю, там, поїсти печива, нагрітися та по можливості вийти, зв'язатися з рідними за допомогою інтернету.
На території підприємства є Starlink, тож мережа тут буде завжди. Встановили і великий дизельний генератор. Прийти у такий пункт незламності можна з восьмої ранку до дев'ятої вечора. Перші відвідувачі вже оцінили зручність острівка зв'язку.
Приходили люди, була молодь, яка заряджала телефони, але їм не потрібно було йти сюди, ми їх зарядили телефони на прохідній, вони зарядили. В суботу була дівчина, яка прийшла також, їй треба було, вона недалеко тут мешкає, не було електроенергії, вона прийшла, тут посиділа, зарядила телефон, зв'язалася з рідними.
Кілька днів задля економії електроенергії по місту тролейбуси і трамваї не курсували. Попри це, робота на підприємстві кипить завжди. Зараз працівники поновили розвезення чистої питної води у мікрорайони Миколаєва.
Як тільки енергетики хоч трошки стабілізували систему енергетичну та подали, почали стабілізовувати і подали напругу на наші тягові підстанції, не випускаючи транспорт для перевезення пасажирів, ми випустили дві одиниці транспорту для розвезення води, тому що в Миколаєві досі немає води нормальної в кранах, вона є технічна і люди не мають доступу до води, тому ми випустили транспорт для роздачі людям води.
Також комунальники працюють над переобладнанням трамваю. Транспорт оновлять і зроблять низьку підлогу для комфорту маломобільних груп населення. Презентують його на початку дві тисячі двадцять третього року. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для «Є-новин».
У Миколаєві продовжують відновлювати житлові будинки та комунальні об'єкти, пошкоджені внаслідок російських обстрілів. За минулий тиждень будівельні бригади відремонтували п'ятнадцять покрівель та зашили вікна у п'ятдесяти п'яти багатоповерхівках. Тривають відновлювальні роботи і в міських лікарнях. Так, у медичних закладах вже замінили близько ста двадцяти вікон. Окрім того, на сьогодні в лікарнях відновили усі пошкоджені дахи, а в закладах освіти відремонтували п'ять покрівель. Завдяки роботі енергетиків Миколаїв порівняно швидко подолав наслідки блекауту. Проте масове відключення світла не залишило миколаївців байдужими. Кореспонденти телеканалу «Март» опитали містян та з'ясували, як вони пережили суцільне знеструмлення міста.
Повний блекаут і суцільне знеструмлення Миколаєва, хоч і погіршило настрій наших містян, проте не змогло зламати бойовий дух миколаївців. Як вони пережили масове відключення світла і чи готові до ймовірного повторного блекауту, ми запитали у них прямо в центрі нашого міста.
Ну, было, конечно, тяжело, потому что на, у меня дети, и как бы без мультиков, без света, темно, им скучно, и плачут, потому что вот ночью. Ну, а так нормально, в принципе. Обрадовались, когда свет появился.
Пережили, ну як, важко пережили, але для перемоги ми <laughs> переживемо, переживемо все, що потрібно.
Та як так, то й не помітили, дуже добре. Правда, холодно було, але то нічого страшного. У нас індивідуальне опалення, тому у нас було і без світла, і без води, то трошки тяжковато для дітей.
Зарані знали, що може відбуватися, то підготувалися, маємо генератор.
В порядке вещей, нормально прожили.
Слава Богу, самое главное, что
Да, слава Богу, что дали, через некоторое время дали. Мы в ожидании, мы знали, что это, что не буде. Так що нормально ми пережили це все.
Было темно. <laughs> Что, использовали генератор. Ну, не поиграли в PlayStation, ну все. <laughs> Все нормально.
Нормально. Працював. Тому нормально. Не замітив.
Ну, звичайним життям як було, так і є. Нічого. Виживали як могли.
А что делать? Ну, что делать? Приходится мириться. Нормально пережили.
Якраз застала той момент, коли <laughs> виключали світло. Але нормально продержалася. Але ж скільки? Не було сутки, то нормально. Протрималися.
З чим найбільші проблеми виникали?
Е, ну, телефон, звісно, немає зв'язку, Не мож- не можемо вийти на роботу.
Ну, по-перше, це коли не стало води, а подалі вже звикли до того, що доставляти воду додому.
Главное, переживают за холодильники, что разморозятся и продукты пропадут.
Немає можливості а, нормально сходити до душу, попрати <laughs> речі.
Виникли проблеми зі зв'язю. Більше зі зв'язю, а так все в порядку, все нормально.
Зі власним станом, <laughs> скажімо. Як ти то, е, як воно на тебе е, де, де впливає так.
Чи готуєтесь якось до можливого ще одного блекауту?
М, Ну, як готуємося? Запаси є якісь, але ми віримо в український народ.
Запаслися теплими речами, а, так що все буде добре.
Свечки там покупаем, так, чтобы было детям комфортно, чтобы они не переживали, не боялись, не плакали.
У нас же ж у всіх є бочки, е, запас води, е, бу- баклажки, бутиля по всьому дому стоять, тому все добре.
Продукти це запаслися водою, запаслися вже давно. Ем, Павербанки, так. Павербанки, ну і також е, такі газові горілочки, які можна використовувати, щоб хоча б, хоча б води нагріти, і буде чудово.
Ми придумали собі в хаті, поставили, ем, этот, із машини зняли акумулятор. І на акумулятор чоловік попридумав там такі лампочки всякі різні, і в кожній хаті в нас світ горів. Так що ми не зазнали цієї біди. Слава Богу, ми готові.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
Виїжджають на виклики під обстрілами, допомагають пораненим та евакуюють маломобільних пацієнтів. Усе це про бійців Миколаївського загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. На початку повномасштабного вторгнення вони стоять на варті двадцять чотири на сім. Як чергує загін, бачила знімальна команда телекомпанії НІС-ТВ.
Ми зустрічаємось з командиром загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України на їх базі. Павло Бозник розповідає нашій знімальній групі про свою команду.
У нас двенадцать человек основного состава, плюс это кандидаты, которые проходят обучение, которые, ну, они-то знакомятся с нашей работой, мы знакомимся с ними. Ну и также у нас есть люди, которые, например, э, так как мы-то работаем посменно, по суткам, то есть волонтер заступает на дежурство на сутки. Не у всех так, конечно, получается, у кого-то там э, из-за работы, у кого-то из-за семьи, но у нас есть достаточно много наших побратимов, которые приходят тут В свои выходные дни, и как только у них есть возможность, как они работают.
Загін швидкого реагування функціонує в Миколаєві від дві тисячі чотирнадцятого, проте цього року через бойові дії роботи додалося в рази.
Каждый месяц этой войны он нам давал новые задачи. Если первый месяц это была разгрузка, прием гуманитарных грузов, мы это делали. Бывало такое, что мы там вчетвером, впятером могли разгрузить там фуру, да. Потом, когда пошли большие потоки временно перемещенных особ э, из э, области, из Херсона, мы и днем, и ночью встречали их, расселяли. Как только эта волна-то сошла, появилась проблема-то с водой. Мы получали воду, развозили воду, аналогично готовые обеды. Ну и опять же, все это время мы находились на дежурстве.
Волонтери загону чергують подобово, кожен проходить відбір та спецпідготовку.
Когда э, случились первые такие попадания в жилые дома, мы к этому моменту уже были готовы. У нас была собранная машина, в ней была палатка, в ней был генератор, в ней были столы, запас воды, запас медикаментов. То есть мы уже предполагали, что это будет готово, и когда там уже в микрорайоне это Лески это произошло, мы были готовы, мы знали, что делать.
З першого серпня, саме з цієї дати почали вести офіційну статистику, волонтери загону швидкого реагування виїжджали п'ятдесят чотири рази на обстріл, розповідає Павло Бознік. Найсумніше для чоловіка, коли є жертви, тим паче діти. До прикладу, найбільше запам'яталося влучення російської ракети у п'ятиповерхівку на Пограничній. З-під завалів тоді витягли хлопчика Артема. Згодом він, на жаль, помер у лікарні.
Я находился рядом, рядом с этим парнем более шести часов. Мы находились, мы были-то среди тех, кто передавал его скорой, выносили. Да, это очень сложный момент, там были его родители, мы старались их поддержать, мы старались им помочь, старались помочь Д С Н С, были готовы оказывать ему помощь. Один из самых сложных моментов.
Зараз в автопарку загону дві швидкі, позашляховик, машини для реагування на надзвичайні ситуації. Також волонтери надали ще одну автівку для лежачих пацієнтів. Її обладнують та готують на поїздки до Херсонщини. Від одинадцятого листопада звідти евакуювали не один десяток маломобільних осіб.
В среднем мы стараемся делать минимум один. Ну, то есть бывают дни, когда это один рейс, как-то сегодня, а бывают дни, как, например, когда мы сделали два рейса, и нам звонят со станции экстренной помощи в Херсоне и просят экстренно перевести пациента. То есть, если я не ошибаюсь, это где-то уже шестнадцать пациентов, ну и, соответственно, некоторое количество их сопровождающих, то есть порядка там получается шестнадцать пациентов и десять сопровождающих. Вот такие цифры.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися є новини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Марта, НІС-ТВ і онлайн-видань Вєсті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!